Життя крокує вперед, воно диктує нам свої найновіші тенденції, однією з яких є освіта. Бути освіченим у сучасному світі модно. Перед батьками постає нелегкий вибір – обрати заклад, де їхні діти здобуватимуть належну освіту. Отож, вашій увазі Волочисько навчально-виховний комплекс. Наш заклад облаштований сучасним приладдям, що забезпечує комфортний освітній процес. Шкільна їдальня, на яку учні з нетерпінням чекають цілий день. Їжа смачна, корисна та завжди тепла. Меню складається за новою програмою шкільного харчування Євгена Клопотенка. На базі нашого комплексу створений музей випускника, який допомагає нам дізнатися історію ен ве ка. Родзинкою нашого закладу є басейн. Діти з захопленням та з великою радістю відвідують уроки плавання. Нова українська школа активно розвивається у нашому закладі. Облаштування класів просторе та комфортне для навчання. Вчителі виховують в діток любов та повагу до мистецтва, тому учні з радістю відвідують уроки хореографії. Наша шкільна родина дуже творча та креативна. Тут з радістю розкриють твій талант та потенціал. Вчителі залучають учнів не тільки до шкільних, але й до місцевих урочистих заходів. У зв'язку з воєнним станом в нашій школі облаштоване комфортне та зручне бомбосховище. Тут дбають про безпеку дітей та дослухаються до потреб кожного. Навчання на початковій школі – це пора, коли дитинство не закінчується. Веселі та усміхнені діти приходять, щоб отримати тут знання на все своє життя. Дорослі розуміють, що у цей час дуже важливо, щоб поруч з їхніми дітками був хороший помічник та вірний товариш. Традиційно щороку наша шкільна родина поповнюється новими здобувачами освіти. Цьогоріч в перший клас набір здійснюють вчителі, з якими я пропоную вам познайомитися. Глущак Світлана Василівна – досвідчений вчитель, професіонал своєї справи. На її уроках завжди цікаво та захоплююче.
Наша вчителька Світлана Василівна добра і щира.
Відкрита та привітна, справедлива і дотепна,
Талановита та енергійна.
Врівноважена і працелюбна.
Завжди готова прийти нам на допомогу.
У початковій школі у нас був самий найкращий вчитель Глущак Світлана Василівна.
Я дуже рада, що вона навчила нас читати, писати, рахувати. Вона дуже хороша вчителька.
Вона була нашою другою мамою, яка завжди нас підтримувала та допомагала. Я дуже рада, що Світлана Василівна була нашим вихователем, адже вона віддала усі свої знання за ці чотири роки.
Вона надзвичайно розумна, чесна, щира, віддана своїй справі людина.
Вона була завжди до нас строгою і вимогливою, але разом з тим ми її завжди любили і поважали. Вона нам дала дуже великий багаж знань. Нам було дуже легко йти далі в наступні класи.
З теплотою згадую її уроки, на яких вона нас навчала пізнавати світ. Дякую вчительці за наполегливість та терпіння. Також я дуже радий, що мій молодший брат Арсен навчається в такої прекрасної викладачки.
І зараз, коли мій прийшов час іти моєму молодшому сину до школи, я дізналася, що Світлана Василівна набирає перший клас, я навіть не сумнівалася, що це буде найкраща вчителька для мого сина.
Вітаю вас, шановні батьки і майбутні першокласники. Запрошую вас, мої любі, пройти дорогою знань у Волочиському ен ве ка, де на вас, діти, чекають багато яскравих вражень, нових друзів, цікавих знань та вмінь. Тут ви зможете показати свої здібності і розкрити у собі багато нового. Отож, до зустрічі у Волочиському ен ве ка.
Дрозд Інна Володимирівна – креативна та творча вчителька. Її учні завжди підкорюють корифеї сцени та глядацькі симпатії.
Інна Володимирівна, вона дуже добра вчителька, вона допоможе в важких ситуаціях і вона розуміє жарти.
Активна, добра, розуміє нас, підтримає в тяжкі моменти. Вона добра, красива і смілива.
Якщо чесно, Інна Володимирівна найкращий вчитель, якого я бачив за чотири роки. Вона класна, добра, чесна, може допомогти, коли буде важко.
Інна Володимирівна, за ці роки ви навчили мене багато чому. Дякую вам.
Ви завжди підтримували нас в успіхах та невдачах, та навіть в невдалих починаннях. Дякуємо за те, що витратили багато своїх сил, своєї любові та терпіння.
Дякую вам за ту мудрість, яку ви мені подарували, за ті знання, які ви мені відкрили, і за той досвід, яким ви зі мною поділилися. Ви добра і чуйна, ви назавжди в нашому серці.
Дорогий майбутній першокласнику, пройде ще зовсім небагато часу, і перший дзвоник тебе покличе у країну знань, до школи. Наша школа – велика, великий затишний дім та дружня і тепла родина, яка радо зустріне тебе у стінах.
Перед тобою відчиняться двері у світ нового та цікавого, у світ незвичайного та незнайомого, але дуже корисного. Стежками знань тебе поведуть мудрі помічники книги та улюблені казкові герої. З нетерпінням тебе чекаю у стінах нашої школи.
Марценюк Ірина Михайлівна – сучасна та креативна вчителька, яка завжди слідує найновішим тенденціям.
Це щира людина, легка у спілкуванні, професіонал своєї справи. На її уроках пізнавально, цікаво і весело. Її учні старанні і креативні.
З цією людиною я знайома досить тривалий час. Вона прийшла до нашого навчального закладу вже досвідченим, хорошим педагогом.
Сучасна, енергійна, креативна, молода вчителька Марценюк Ірина Михайлівна.
Як мама двох синів, вона легка у спілкуванні не тільки з дітками, а й з батьками, і з дорослими, і з нами, колегами.
Це людина великої душі. Всю свою душу вона віддає дітям, старається навчати їх так, щоб вони отримали гарні знання і були достойними учнями нашого навчального закладу.
Вона може порадити, вона може підтримати, вона може розв'язати будь-яку проблему, яка, не дай Боже, але може скластися у нашому житті.
Ірина Михайлівна була моєю улюбленою вчителькою. Нам із нею ніколи не було нудно, тому що вона сучасна, цікава, креативна та завжди оптимістична. Наші будні з Іриною Михайлівною завжди були цікаві та розбавлені яскравими фарбами.
Ірина Михайлівна дуже добра та щира людина. Коли я навчалася у молодших класах, вона мене завжди підтримувала, допомагала та розуміла. Вона чудово пояснює матеріал, який легкістю розуміє кожен учень. До підготовки уроків вона підходить відповідально та креативно. Загалом вона чудовий вчитель та чудова людина.
Буду рада бачити вас у себе в класі. Будемо разом гратися, будемо разом вчитися, будемо з користю проводити час у школі. Запрошую вас на наше перше заняття в найближчу середу. Чекатиму вас!
Волочиський Н В К радо зустрічає усіх першокласників. До зустрічі першого вересня!